Ви мене просили розповісти вам весь процес грейду банкнот в компанії PMG. Від реєстрації, заповнення форм, ціни, доставка, все як відбувається. Відправити банкноти для грейду в компанію PMG можна в місто Мюнхен або місто Лондон на території Європи. Розповім вам, як це зробити через Мюнхен. Спочатку заходите на сайт pmgnotes.de і тиснете Join. Тут вам є 4 пакети. Скажімо так, членство на рік в компанії PMG. Перший нульовий. По суті, ви нічого не отримуєте, тільки доступ до сайту. Далі, $25 в рік. Тут ви вже можете відправляти банкноти або монети для грейду, для слабування. І тут ще якісь знижки на якісь їхні магазини, я так розумію, речі, які в них там продаються в магазинах. Наступний. Те саме за 149, тільки ви ще маєте 130 євро кредиту. Ну, в принципі, чесно, я навіть не знаю, що це за кредит, я ним не користувався, то нічого не розкажу. І за $300 в рік ви ще будете мати 10% знижки на grading. Наприклад, ви вже зареєструвалися, заходите в свій кабінет. Тут є такі пункти: Мій аккаунт, там інформація про вас, там доставка, кредитна карта, якою ви будете оплачувати за послуги і там інші. І My Submission. My Submission – це от тут, де ви зможете скачати форму для подання банкнот, для слабування, або переглянути статус ваших уже відправлених банкнот. Тут буде перелік, значить, номер, тобто номер submission, дата, коли відправили, коли вони отримали, точніше, від вас банкноти. Тут кількість банкнот в кожній формі. Ваша декларація, скільки ви задекларували вартість. Там буде, потім покажу кожну окрему банкноти і тут загалом разом. І тут уже сервіс, як називається. Це все я зараз пізніше все розкажу докладніше. Тут Shipped, це значить, ви вже отримали, вони вам відправили, і тут дата отримачі. Чи дата відправлення до вас, я вже точно не пам'ятаю. Ну, ці ще в процесі, як бачите, grading. І так само ви можете їх подивитися. Наприклад, заходимо на цю форму. Тут будуть банкноти, які ви їм відправляли. Розписано 1 від 1 до 20, максимум 20 банкнот в одній формі відправляти можна. Назва банкноти, номер банкноти і оцінка, яка їй присвоєна.
Заходите, стаєте на банкноту, на номер, і вам буде розписано докладніше, і плюс збільшене фото. Можете побачити, роздивитися. Так, повертаємось назад. Отже, Submission. Ви зайшли в My Submission і вибираєте німецька або англійська форма. Ви скачали цю форму, заповнюєте її. Перша сторінка. Прізвище, ім'я. Тут воно, в принципі, якщо не написано автоматично, вписуєте своє прізвище, ім'я або того, хто відправляє. Тут ставите галочки, підпис, прізвище, ім'я, дата відправки. Далі тут йдуть розцінки по доставці орієнтовні, щоб ви орієнтувалися, скільки це буде коштувати. Тому що ви будете вказувати вартість кожної банкноти, яку ви оцінюєте, і в таку суму будуть оцінювати вашу посилку, коли будуть відправляти вам назад. Відповідно, від вартості оцінки потрібно ще сплачувати додатково послуги пересилки. Оскільки, якщо, не дай Бог, з ними щось станеться, відповідно, вам компенсують. Я так розумію, за кожних 100 євро 25 центів треба буде доплачувати зверху. Тут приблизні оцінки по Німеччині, Євро 1, Євро 2. Тут написано країни, які входять в Євро 1, Євро 2. Далі. Як відправляти з України і чи це можливо взагалі, я не знаю, тому що оскільки там буде вказана вартість, ну, за логікою це потрібно його розмитнювати спочатку в Німеччині, в Євросоюзі, а потім в Україні, коли будуть повертатися. Хоча по факту вартість ваших банкнот по суті не зміниться, ви лише заплатили за послуги. І як це правильно зробити, чесно, я не знаю. Тому краще відправляти з території Євросоюзу. Тут знову пишете прізвище, ім'я, дата, підпис. Прізвище, ім'я, дата, підпис. Тут різні розписані моменти. Кому цікаво, почитає. І от найголовніше Submission Form. Тут пишете ім'я, прізвище, ім'я, адресу, телефон того, хто відправляє, хто, або точніше, хто буде отримувати. Тому що на цю адресу потім вам відправлять ваші ж банкноти. Або ви можете написати, що ви самі займетеся доставкою. Тобто, коли воно буде готово, вас повідомлять, і ви тоді з фірмою доставки будете домовлятися. Ну, це я вам зразу скажу, що це вам обійдеться дорожче. Але зато ви можете вибрати будь-яку фірму, яку ви хочете доставити. Так, отже, ви можете максимум до 20 банкнот вписати в одну форму.
Тут вибираєте. Бажано банкноти розділити по категоріям по вартості і по періоду. Тобто можна, в принципі, 20 банкнот різної вартості, різного періоду в одну форму написати. Але, ну, це додаткових витрат не коштує. Ви можете просто надрукувати одну форму на 10 банкнот, які коштують сучасних з 57-го року до сьогодні, там не більше 300 євро, і там іншу форму на 5 банкнот, якщо вони по 1000 євро коштують, і поставити відповідну галочку «Економ». Тут ви бачите вартість без ПДВ. Тобто за сучасні банкноти, якщо вони коштують одна банкнота менше 300 євро, ви платите 19 євро плюс ПДВ, це разом буде десь приблизно 22 євро. За дорожчі банкноти, якщо ви впишете сюди банкноти, поставите галочку, що вони всі сучасні і що всі не дорожчі, ніж 300 євро, а по факту там будуть за 1000 чи за 3000, то ви не переживайте, вам просто це все порахують. Там спеціалісти сильно ціни не задирають, але приблизну вартість вам вказують, вони в середньому беруть по eBay, я так розумію. Так, тут, якщо ви хочете якісь додаткові послуги, ну, я це все не ставлю. Взагалі-то, якщо ви тут нічого неправильно не позначите, значення великого немає. Головне, щоб ви тут написали всі банкноти, які ви відправляєте з номерами, і поставили скрізь дати і підпис. Все решту можна з ними в переписці дописати в електронному вигляді. Що ви там не знали перший раз, що у вас там ви нічого, ніяких додаткових послуг не хочете, тільки просто загрейдити, заслабувати і все. Тут воно, ви пишете, заповнюєте одну форму, і воно автоматично повинно приписати ще 3 рази. Тобто, бачите, тут різні форми, там копія для фірми, тут копія, наприклад, по-моєму, для вас, якщо я не помиляюсь. Я тут все тако друкував, відправляв. От. Повторюється, тут розписано деякі нюанси. Так, пишете кількість. Тут завжди один ставите. Хіба якщо ви хочете відправити, наприклад, більше, ніж одну однакову банкноту, тільки буде відрізнятися номерами. Тут пишете, наприклад, хочете там пачку банкнот відправити, пишете 100 штук, і тут пишете далі назву, назва, наприклад, напишемо Ukraine, каталоговий номер. Каталоговий номер, якщо не знаєте, ну, потрібно шукати або в інтернеті десь, або в когось запитувати. Дата випуску, наприклад, 96 рік. Тут пишете номінал, наприклад, 100 гривень.
Писати можете повністю, гривень можете ну, скорочено. Якщо ви десь допустите помилку, навіть якщо ви номер неправильно напишете, у мене таке теж було, нічого страшного, там спеціалісти все зроблять, все напишуть, як має бути. Серійний номер пишете. Далі, тут я нічого не ставлю, це якісь додаткові послуги, і тут декларуєте вартість. Наприклад, там 50 євро коштує. Вартість тут, як бачите, вся в євро. Якщо будете відправляти в Лондон, там вартість вся буде в фунтах. Цю вартість потрібно декларувати, тільки не нумеруйте тут, не 2, далі знову 1 і пишете. Декларувати, як я казав, для того, коли вам будуть відправляти назад, вони загальну вартість підіб'ють і в таку суму оцінять вашу посилку. Тут воно автоматично колись рахувалося, тут суму рахувалися, тут скільки ви повинні заплатити. Зараз чомусь не рахується, не знаю, щось у них там сталося. І якщо нічого не заповнено, немає значення. Найголовніше, запам'ятайте, ваша адреса, ваші дані, підписи, ваше прізвище, ім'я, і тут вказати, написати всі поля заповнити. Навіть якщо ви неправильно заповните, головне, щоб вони потім це все можна було якось відслідкувати, тому що, я так розумію, ви оце, коли вони отримають вашу посилку, тоді оці всі дані, напевно, якийсь секретар внесе їх на сайт, а вже коли спеціалісти будуть кожну банкноту розглядати, оцінювати, вони вже там повиправляють ці номера, якщо неправильно, навіть серійний номер, якщо ви помилилися, виправлять. Ну, це чисто, щоб... Ну і так само вартість. Спеціалісти вже оцінять, скільки воно реально коштує. Там, якщо воно коштує до 300 євро, вони, я думаю, міняти не будуть. У мене колись один раз таке було, я відправив 5 банкнот, і там вони були десь ціною, як я думав, до 3000. А насправді там була одна вартістю понад 3000 євро. І вони це мені просто дописали вартість та й. Але оцінили, здається, в ту вартість, яку я написав. Це все запаковуєте, відправляєте на адресу. Вибираєте, наприклад, How to Submit. Тут є всі покроково інструкція, як це зробити. Нічого складного. І адреса. Адреса. Де ж тут адреса? А во, контакт. Не то. То. От. Germany International. Вулиця Мюнхен. Мюніх. От, на цю адресу відправляйте. І можете вказати ще цей номер телефону.
І все, вони отримують. І далі вже все, як я казав, відслідковується отут. Коли воно буде вже повністю готово, весь процес, вам виставлять рахунок, вам прийде на пошту прийде лист, і там буде посилання для оплати. Переходите за тим посиланням і оплачуєте. Це коли вже в них буде воно в Мюнхені готово, запаковано і буде чекати на відправку. Коли ви оплатите, зразу вам їх відправлять. Хоча не зразу, десь протягом тижня відправляють. Ну, в принципі, тут нічого складного немає. Якщо будуть питання, запитуйте. Бажаю успіху!